Всім привіт! Мене звуть Яніна і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду розпаковувати свій перший в житті адвент-календар від бренду L'occitane. В минулому влозі я показувала, як відбувся процес покупки цього календаря, а сьогодні ми будемо відкривати перші комірки. Так, це буде перша частина цього відео про адвент-календар, тому що сьогодні я планую відкрити лише 10 комірок, тому що сьогодні 10 грудня, відповідно, я пропустила перші 10 днів грудня, коли кожен день ти відкриваєш і отримуєш те, що там лежить. І хочу потім продовжувати вже за календарем, кожен день виймаючи новий сюрприз. Мені так буде цікавіше, тому що є декілька категорій людей, які відкривають ці календарі. Хтось одразу все дістає і отримує одразу такий великий сюрприз. Хтось це задоволення розтягує, як і планується взагалі ідеєю адвент-календаря. Ось такий у мене красунчик. Я дуже щаслива, що визначилася, вибрала, придбала цей календар. Він цікавий мені тим, що з брендом L'occitane я взагалі не знайома. В мене нема жодного продукту цієї компанії. Тому мені цікаво буде спробувати, що ж тут буде. Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, чи ви купляєте адвент-календарі, чи знаєте взагалі про цю тенденцію та традицію, які календарі вам подобаються. Вони є і солодкі, і косметичні. Давайте поспілкуємося на цю тему. А я продовжую свій передріздвяний марафон, підіймаю настрій собі і вам. Отож, приємного перегляду! Придбала я цей календар у фірміній крамниці L'occitane і в подарунок мені дали спеціальний купон на доглядову процедуру. Це було досить несподівано для мене, і я хочу їм скористатися. Мені сказали, що грудень трошки такий насичений місяць, багато покупців в крамниці. А ось вже в січні я зможу записатися та отримати свій подарунок. Це буде зручніше для магазину.
зустріти мене саме в наступному місяці, коли свята вже промайнуть. Чому L'occitane? Ну, я вже аргументувала свою думку, тому що я хотіла ознайомитися з косметичною продукцією цього бренду, а адвент-календар – це чудова можливість. Також я хотіла саме косметичний адвент-календар, що включатиме якісь продукти догляду, що мені необхідно. Я живу вже багато часу за кордоном, подорожую, і мені великі обсяги і велика кількість банок у великих розмірах не потрібна, тому саме мініатюри різних засобів – це те, що мені треба. Багато розмов, знаю, давайте зробимо ось таку магію Різдва прямо зараз. Опля, який він класний, великий, красивий. Це адвент-календар цього року, тому що в крамниці був представлений також минулорічний. Я вперше в житті відкриватиму адвенти, дуже щаслива. Треба віднайти взагалі першу комірку, поки що її не бачу. Поки що ми з вами просто поглянемо на оцю конструкцію, який він яскравий та красивий. І вагомий, не легкий. Буду відкривати першу комірку. Навіть трошки нервуюся, вона якась маленька, але може це так, щоб азарт тільки розігрався в нас з вами. Давайте ловити цей новорічний передріздвяний настрій разом. І що це в першій комірці? <laughs> Щось мій настрій одразу не зрозумілий. Я не розумію, що це. Це цукерка? Що це? Перший екземпляр. Добре, що я вирішила відкривати одразу 10, тому що якщо б я відкрила оце 1 грудня і все, то я б не зрозуміла. Так, ну я читаю, це у нас бомбочка для ванни, кубик для ванни з м'ятою, розмарином. Це така міні-бомбочка. Друга комірка. До речі, підписуйтеся на мій TikTok, я залишу посилання під цим відео. І слідкуйте за шортсами, тому що продовження я буду знімати як повним відео на YouTube, так і викладати в TikTok та в шортсах. Друга комірка – це вже щось цікавіше. Це вже пляшечка. Пляшечки я люблю. Написано, що це молочко для тіла. Обсяг цієї баночки 35 мл, тобто вона і невелика, і не дуже маленька. І давайте відкриємо. Хочу спробувати аромат. L'occitane – це французька косметика. Вони дбайливо добирають інгредієнти, наскільки я знаю. І інгредієнти натурального походження в основному. М'ятою теж пахне, лавандою. Цікаво. Оце вже мені більше подобається, ніж це перша цукерочка. Погнали далі. Третя комірка тут поруч також у нас знаходиться.
Це знов пляшечка. Пляшечки в одному стилі і в одному розмірі. Тут теж 35 мл. Це у нас гель для душу з цвітінням вишні. Люблю аромат вишні в косметиці. І тут він дуже-дуже натурально звучить. Шукаємо четверту комірку. Вона теж тут. Загалом в цьому календарі 24 комірки. Дістаю. Що це у нас? Це в нас мило. Це в нас мило з вербеною. Як перекладається вербена на нашу мову? Теж пахне натурально. І як усмішка у мене. Ну, мило теж непогано. Чого? Чого б не помитися? Тут 25 грам в цьому брусочку мила. Шукаємо тепер п'яту комірку. Це так тут трошки зливається в мене перед очима. Дуже яскрава коробка. Щось тут маленьке. Дуже-дуже мініатюрна. Мініатюрна мініатюра. Це у нас якась сироватка. Якась сироватка, серум. Нічна сироватка. Made in France. 5 мл, тобто дуже-дуже маленький обсяг. І я почитаю, для чого це і від чого це. Серум нічний, ну для обличчя ж, напевно. Те, що я хотіла. Я саме зараз у пошуках доглядової косметики для себе, тому якраз є можливість спробувати таку мініатюру, потім придбати, якщо сподобається, саме в магазині. Відкриваю шосту комірку. Тюбик. Тут якийсь тюбик. Такий тюбик. Це у нас крем для рук 10 мл. Дуже мініатюрно виглядає, виглядає як блиск для губ. Тут я бачу вже одразу склад цього продукту. І бачу, що тут і масла якісь, і квіткові екстракти, і кокосова олія. Тобто тут натуральні, доволі натуральні склади. Сьома, ми швидкими темпами з вами йдемо. Сьома комірка. Тядамс! О, тут щось більше. Я починаю радіти більшим обсягам коробочок. Це вже у нас 20 мл, і це у нас... Що це у нас? Тут просто французькою написано, і я ж не одразу орієнтуюся. Щось з мигдалем. Молочний концентрат з мигдалем. Для тіла. Масажуйте тіло. Давайте понюхаємо.
Я люблю аромат мигдаля. А ви? А ще, до речі, коли купляла цей адвент-календар, дівчина-консультант запропонувала обрати парфум, яким вона прикрасить мою оцю валізку. Тобто вона напшикала папір подарунковий, і цей аромат тримався досить довго. Ми обрали теж цвітіння вишні, і відчувалося потім в квартирі, і на руку я трошки собі потім бризнула, теж відчувалося. Шукаємо восьму. Ось вона. Я не знаю, знаєте, як придбала цей календар і почали в Тіктоці підло вискакувати мені відео з розпаковкою цього ж бренду L'occitane. І дівчата там щось, ну я не хотіла ловити спойлери, тобто не хотіла дивитися, що там в ньому, так намагалася, типу, не слухати, пролистати, прогорнути. Але, ну так, краєм ока побачила, що там дівчата казали, типу, що вони поклали туди, що це за... Ну, тобто, що, типу, не можу відкрити цю комірку, що не найкращий, типу, як календар. Типу, для кого він? Оце все вони дарують, коли ти щось купуєш у магазині, вони дарують тобі як, типу, ці мініатюрки як подарунок в магазині. Це я почула таку думку у дівчини. Не можу нічим, в мене нема нігтів, не підколупуються. Ну, і вони були невдоволені тим, що начебто тут поклали якісь такі мініатюри не досить привабливі на суб'єктивний погляд тих дівчат, які мені траплялися в Тіктоці. А я що подумала? Ну, звісно, в мене спрацьовує тепер тема самозаспокоєння, бо в мене ж цей календар вже стояв куплений, я така думаю, ага. Але я почала розмірковувати логічно, як людина, в якої жодної косметики нема цього бренду, відповідно, в мене не було пробників, тому що я нічого не купляла там, і, відповідно, мені нічого не дарували там. А як я можу познайомитися з цим брендом, з цією фірмою, якщо я нічого не знаю? Тобто, і там дівчата ці задавали риторичне питання, типу, для кого цей календар? Ну, от календар це <laughs> для такої, як я, дівчини, це чудова можливість придбати ось такі мініатюрки і познайомитися з брендом. Це пляшечка. Пляшечки мені подобаються, дуже гарно, таке вибит листочок. Це гель для душу. Гель для душу 30 мл. Це була восьма комірка. Відкриваємо дев'яту. Дев'ята вже більша. Тут щось велике. В дев'ятій комірочці парфумований гель для душу 75 мл. І це у нас аромат, теж, напевно, якась вишенька чи що. Мені так подобаються ці пляшечки. В одному стилі, такі лаконічні. Я думаю, що непогано. Тепер в мене буде багато гелів для душу. Відкриваємо 10-ту.
І що? І все, і на сьогодні все, це останнє. І тут у нас щось таке малесеньке. В 10-й комірці у мене крем для обличчя. Крем для обличчя. Легкий крем для обличчя. От, вже складається невеличка така композиція, що є денний крем і є ж сироватка, серум для обличчя. Ще треба нічний, і буде все у нас вже там вимальовуватися картина. Це була 10-та комірка. Давайте як бонус відкриємо ще 11-ту, тому що сьогодні 10-та, відео, можливо, це вийде 11 грудня, тому я вже увійшла в смак, відкрию 11-ту, але це вже буде на сьогодні остання. А далі ми з вами будемо зустрічатися в інших моїх відео. Бачите, як це працює? Це та, яка казала, я буду відкривати день в день. 11-та комірка. Я думаю, що це мило. Це парфумоване мило 50 грамів в гарній такій упаковці. І воно у нас з яким ароматом? Не знаю, з яким. Теж дуже приємно пахне. Все, це була 11-та комірка, і в мене ще залишається багато комірок, тож буде в наступних випусках теж буде цікаво. У мене ось така прикраса на столі буде стояти, і я буду насолоджуватися. Пишіть в коментарях, як вам наповнення, те, що ви побачили наразі, і чи вважаєте ви такі адвент-календарі взагалі цікавими, чи приносять вони насолоду, тому що зараз я отримала свою порцію передріздвяного настрою, і попереду ще багато відкриттів у всіх сенсах. Отож, залишайтеся зі мною, всім бажаю гарного настрою, побачимося у наступних відео. Слава Україні!